Мама мія, що це таке? Не розумію, що робити. Ми зараз почекаємо. Вибіже якась параша і так. Давайте. Мені здається. Що це таке? Що це була за параша? А, ні, ні, пішла я нахер, поняла. Я ніхера не бачу. Ну, не те, що ніхера не бачу, ну типу. Куди ця параша взялася на мою голову? А ми запускали те, що я не знаю нахера воно. А, стоп. Пя. Я сьогодні хуліганка, вогник, вогник, жарко, жарко. Та, реально ми в метро. Головне зараз що? Не побачить ще якусь парашу. Челік в астрал ушов. Вау, у нас рука в портфелі, клас! Вона ще двигається. Тризуб на голові, перемога в ногі. А на що нам це? Ой, привіт, Венздей, подружка моя. Все, па-па. І не забувайте, перемога буде в травні.